Привіт, друзі! Сьогодні ми складемо маленьке диво з паперу – орігамі серце. Ця модель дуже проста, але виглядає мило і щиро. Таке серце можна подарувати близькій людині або прикрасити ним свою кімнату. Для цього нам знадобиться лише невеликий квадратний аркуш. Якщо готові, то починаємо. Складаємо сторону до протилежної і розгортаємо. Повертаємо на бік і робимо такий самий згин. Тепер складаємо сторону до середньої лінії і перегортаємо аркуш. Нижні сторони, ті що коротше, складаємо до середньої вертикальної лінії. Перегортаємо папір і згинаємо сторону до середини фігури. Повторюємо з іншої сторони. Далі верхні кути складаємо до цієї точки. Згинаємо всю фігуру навпіл донизу. Притискаємо згин всередині під верхнім шаром. Верхній шар складаємо як на відео, суміщаємо згин зі швом. Верхню половину фігури ховаємо в цю кишеню. Тепер складаємо крайні кути. Останнім кроком складемо верхні кути донизу. Ось і готове наше орігамі серце. Воно таке просте у створенні, але водночас наповнене теплом, як і все, що ви зробили власними руками. Дякую, що складали разом зі мною. Підписуйтеся на канал Паперові чудеса, щоб дізнатися, як із простого аркуша створювати ще більше красивих і добрих фігурок. До зустрічі у нових відео!